Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Ми продовжуємо серію зимового карпфішингу. Приїхав в надії піймати коропа. У нас сьогодні 29 листопада. За пару днів вже зима. На вулиці 0 градусів, сніжок. Йшов декілька днів, тут він перестав, сьогодні щось трохи поморосив і таке. Приїхав спробувати половити на зимові монтажі. Вдасться нам піймати рибу чи ні, вже дивіться, пишіть у коментарях обов'язково. Тисніть ваші вподобайки за такий зимовий контент і будемо починати. Ловити буду пробувати на зимові монтажі. Перший монтаж — це монтаж з кільцем і ось така штука. Це спеціально для живого компоненту. Зараз ми зробимо першу оснастку і я вам покажу, як це виглядає.
Замерзло твое опарище. Угу.
Ось так виглядає цей монтажик. Бачите, наш опарик, пінка на такий спеціальний зажимчик. Зараз покажу, як вони виглядають. І монтаж з резиночкою. Ловити будемо цим монтажем з стіком. Розказую чому. Другий монтаж у нас буде з ПВА-пакетом. Цей монтаж чого зі стіком? Тому що стік розпадеться і буде така невелика купка прикормки, і наш опарик буде біля нього отак рухатися. А якщо ми візьмемо ПВА-пакет, то там дуже багато буде самого корму, і він вкриє повністю нашого опарика, і його не буде видно. І для того, щоб рибі знайти його, їй треба буде ту всю купу з'їсти, а не факт, що вона це зробить. А от другий монтаж якраз ми будемо ловити з ПВА, і я вам буду показувати. Чіпляємо. Тут робимо Таку петлю. Все, бачите? Виходить ось така краса, готова до закиду. По сьогоднішньому комплекту це Sportex Competition CS4, це четверта генерація. Катушечки Shimano Ultegra 14 тисячні мої. Монтаж румунський інлайн. І по самій оснастці я вам показав. Отак виглядає наша перша вудка. Закидаємо і чекаємо на рибу. Є? Все три.
Угу.
Другий монтаж — це Ронні Ріг. Будемо використовувати 12 попап, також з пінкою. І зараз покажу вам, як я буду це робити. Цей монтаж ми робимо на зубній нитці. Бачите, попап ми вже вдягли. Потім я беру звичайну голку, продягаю також нитку і починаємо населяти наш опарік. Все, бачите, нанизали нашого опаріка. Далі беремо і просто зав'язуємо.
О! Ось так це виходить. Парік трошки підмерз, піддох, але все ще трошки рухається. Бачите, і вільні кінчики ми відрізаємо. Так, другий монтаж ми будемо ловити в ПВА. Засипаємо отак для початку. Потім пускаємо наш монтаж і починаємо. Тут у мене метод мікс, пелець і активатор кльову. Я замішав, щоб була така ще фракція мілка, пиль. Раз. Потім пускаємо наш груз і так потрошки втрамбовуємо. Отак. Все, стоп.
Угу. Такая колбаска получилась. Угу.
Ось такий ПВА пакет у нас виходить. Зараз закидаємо і чекаємо на рибу.
Все, що від нас залежало, ми зробили. Монтажі зимові зробили, закинули, чекаємо на клювання. А буде воно чи ні, нікому не відомо. Так що, чекаємо і надіємося на те, що воно все ж таки буде. Так, друзі, у нас вже без 10 п'ять. Пару годин стоять наші оснастки, покльовок немає. Я запалив пічку таку, трошки прогріти намет. Фонарь світить. І чекаємо на клювання. Бачите, тут мій теклбокс, оснасточки, корм. Все, ще чекаємо. Добрий ранок. Перша ніч прийшла тихо, але зранку я от зараз перезакидувався і на вудці, де було просто за паріком, була риба. І <laughs> така штука, що ночі було десь мінус 3, і жилка, яка торкалася води, на неї намерзли такі бурумблі. І вона висіла. Я підсікнув, почав крутити, чую, риба є. Але крутити не мог, бо тому що цей лід. Я його дотягнув до катушки, поки я цей лід там обгризав, звільняв жилку. Потім раз, вона ще навіть утручалася риба. Вона давила, я потім почав тягнути, і вона зійшла. Ось така зимова риболовля. На другій вудці, там, де був Ронні Ріг за паріком, там голо, нічого не було. Але я паріка також, лишився тільки попап. Або рак його об'їв, або так, ну він сам не мог ніяк злізти. Я думаю, що це мог його рак об'їсти. Перезакинувся і чекаємо. Може, <laughs> нас рибка ще порадує. Ну, досадно. Така, ну, одне клювання, бачите, і покльовки не було. Сигналізатор не спрацював. Я на ніч навіть вішав таку стрічку малярну, робив мітку, щоб було видно, якщо потяжка буде, але воно стояло на місці, риба вже дуже млява і зовсім не тягнула, покльовки не було. Але вона була на тому кінці проводу, бачите. Ну, досадно. Ну нічого, може ще клюне. Я знов насадив нових апаріків, а Ронні Ріг без апаріка. Поставив помаранчевий попап, то стояв там зелений, поставив помаранчевий. Побачимо, але я в сам ПВА мішок просто апаріка накидав, щоб було біля самої оснастки. Побачимо, дасть результат чи ні. Чекаємо поки.
Так, прийшов перезакидатися, бачите, набив нових опариків, такий пучок гарний. Це цей монтаж, де була риба у нас зранку. І змінив румунський на безпечну кліпсу. Дивіться, бачите, румунський монтаж на такому морозі не витримує. Дві оснастки вже просто зломилися, трубки. На морозі вода десь, я думаю, градуса 4, тому і риба вже зовсім не активна. Загнав ще крючка оцього в палець. Сидю перемотаний, зараз буду йти щось лікувати. Перезакинусь, піду. Так, друзі, 3-я година ночі. Не знаю, що це було, або собака, або що. Дивіться, вудка валяється. Або це клювання було, або хтось хотів вудку стирить, або клювання було. Незрозуміло, бачите, лежить. А, тут льод. Це вже все, це обірвало. Обірвало все, льод. Це, походу, все вже обірване. Це, походу, все вже обірване, льод. Да, нічого нема. От вам і є штука. Дивіться. Ось вам зимовий карпфішинг. Це був потяг, просто так улупило ліску. О, бачите, жилку вже не можна протягнути. Вона повністю замерзла. І нема риби, нічого нема. Друзі, все. Завершилась наша риболовля. Ви бачите, теоретично піймати коропа зимою можливо, але фізично ви самі бачите, як це то крига, то ще щось намерзло. За 2 доби було 2 клювання і 2 ми не змогли реалізувати за того, що намерз лід на вудку. Сьогодні взагалі озеро вкрилося льдом. Якщо вчора там просто воно намерзало на жилку, то сьогодні повністю озеро вкрилося льдом і <laughs> рибу не вдалося витягнути. А другу вудку взагалі прийшлось відрізати, тому що вона замерзла наглухо і лізти, бити лід я не хотів. Відрізав і на цьому край. Ось така зимова риболовля, такий зимовий карпфішинг. Наступне відео вже будемо знімати вам, як в'язати Оснастки, поводочки і потихеньку будемо чекати нового сезону. Це був крайній виїзд по карпфішингу в цьому році. До нових зустрічей, друзі. Пока!